Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з пізнавального розвитку. Тема нашого заняття «Відгадай на смак та дотик». Дітки, сьогодні я буду вам загадувати овочі та фрукти, а ви повинні будете відгадати, про що йде мова. І так, цього фрукту по шматочку в чай додаємо для смаку. Запашний та кисленький, наче сонечко жовтенький. Дітки, про що йде мова? Він жовтенький, трошечки овальної форми, має кислуватий смак і його кладемо у чай. Здогадалися, про що йде мова? Так, це лимон. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожний його знає. Дітки, він буває маленький, тоненький, червоненький, зелененький. Як ви гадаєте, що це? Це, дітки, перець. Він буває ось такий маленький, гострий, а буває ось такий. Ось такий буває солодкий. Червоний, жовтий, зелений. Це солодкий болгарський перець. Далі. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Має майже круглу форму, солоденький, кладуть у борщик. Здогадались, що це? Так, дітки, це буряк. Не уміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Має кругленьку форму, гостренька на смак. Здогадались, що це? Від чого можна сльозки пускати? Так, це, дітки, цибуля. Ось вона яка. Хто її роздягає, той сльози проливає.
Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Вона буває довгою, має майже трикутну форму, солоденька на смак, росте з землі. Здогадались, про що йде мова? Так, це морквинка. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Годзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Він має круглу форму, смачний на смак, гладенький. Здогадались, про що мова? Це, дітки, помідор. Ось такий він кругленький, червоненький, гладенький. Так. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, та що ж воно таке? Що в нас рум'яне, солодке, хрустке, круглої форми? Здогадались, що це? Це, дітки, так, яблуко. Ось воно яке. Рум'яне, солодке, хрустке, гладке, круглої форми. Це смачненьке яблучко. І ще одна загадка. Що то за голова, лише зуби й борода? Що це за голова, яка має багато зубчиків? Здогадались? Це, дітки, часник. Одна голова і має багато зубчиків. Ось такий часник. Дітки, домашнє завдання буде таким. Намалюйте, будь ласка, відгадки на всі мої загадки. Я дякую вам за увагу. До побачення!